Усім привіт у новому відео. Ми в Reserved і дивимося новиночки, дивимося просто красиві, цікаві речі, варті уваги. Ось цей костюм вже на манекені, я його показувала два рази. В'язаний, прекрасний, з такими кристалами. Ще є топ на короткий рукавчик, який я теж показувала в минулих відео. Можна одягнути зверху коричневе шоколадне пальто. А в новиночках я ще бачу класні джемпери, такі пухнасті, ціна досить висока, 3300, і в складі є мохер. По-моєму, він теж вже був в одному з моєму відео, але коричневого я не бачила. А бачу, появився ще коричневий. В складі є і шерсть, і мохер, тому така висока ціна. Якість непогана. 32% є мохеру і 32% є шерсті, є еластан і є поліестер. Подивилася коричневі, це зовсім інша модель, хоча вони досить, коли так висять, і ось так взяти, вони досить схожі. Навіть по об'єму в'язки, на дотик вони досить такі приємні, майже одинакові, але тут ціна 1900 гривень, тож я думаю, що тут, напевне, досить мало шерсті, або її взагалі немає. І дійсно тут лише 12% шерсті, хоча досить непогано, 12%. H&M взагалі останній час дає лише там 5-6%, але Reserved от дає навіть 50% речі повністю 100% шерсті. А ще є ось такі джемпери, але вже в синьому теж такому кольорі приємному, 1700 гривень, з такими стразами, з кристалами. І якби тут був інший бренд, наприклад, Dolce Gabbana написано, чи ще, коли я роблю свої огляди з аутлету, то ви бачите, що там взагалі від Dolce Gabbana 30 тисяч коштувало, а там в складі було лише пару відсотків шерсті, 5% шерсті. Але бірка має значення для багатьох, хоча не можу сказати, що там була якість вау, взагалі не вау за такі гроші. Тому кому не важливі якби бірочки, а можна одягатися прекрасно у мас-маркеті. Тут світло досить яскраве і відтінки будуть губитися, це не залежить від мене. Я знімаю в хорошій роздільній здатності, все ще залежить від освітлення. А найкраще світло, як ви знаєте, це на вулиці при денному світлі прекрасно, приміщення може бути різне. 2400, ось такий, і це 100% шерсть. Базовий, от не розумію, для чого ці плечики, для такої моделі, ну плечики такі досить великі вони дали, чи можна їх зняти. Ну, при бажанні їх можна їх відрізати, ці плечики. <laughs> Хороший джемпер, 100% шерсть, джемпер поло, а плечики хто не любить, а можливо всі і люблять, це лише мої здогадки, моє бачення. Це красиве пальто, коричневий колір, такий навіть трішки до кориці, 2400. Якісне пошиття, можу рекомендувати, застібається на дві кнопочки, така досить сучасна модель, без елементів вінтажу, тому що багато в Reserved якби є з елементами вінтажу, а тут ще є і поясочок, а тут така просто сучасна мінімалістична модель. Якщо ви не любите вінтаж, то оце пальто вам підійде. На жаль, це 100% поліестер, немає ні єдиної ниточки, натурального чогось, не кажучи вже про шерсть. Це костюми в новиночках. 2000 гривень ось такий подовжений жакет, але тут рукави, підкладка ніби, бачите, от підтягує. Не можу сказати, що тут якісне таке пошиття, або вже щось з підкладкою не то. Такі якісь заломи. Я розумію, що воно не відпарено ще, але тим не менше. Можливо, така модель попалася, бо так як пальто попереднє показувала просто вау якість, то тут мені одразу якби так собі. 100% поліестер, ще якийсь низ є, штани є, є ще в такому кольорі, як кольорі моко. Красивий теж такий відтінок. Прямого крою, прямі штанини, ось такі класичні штани, бокові кишені, висока підкладка. Це демісезон, це так на глибоку осінь, зиму, хоча це поліестер вас гріти не буде, але вигляд буде мати якби зимовий. Ще десь мають бути шорти такі і має бути жилетка. А штани коштують 1500 гривень. В комплекті такий акцентний класичний ремінь є. І в такому кольорі теж є жакет і є штани. Сірі пальта, таке як коричневе, мабуть, така ж сама ціна, 2400, ні. Ось так. Красивий теж. Дві кнопочки, таке саме. 100% поліестер. Тут 100% вовна в блакитному кольорі, кремовому і темно-синьому. Такі красиві вже ці кардигани на гудзичках. 2500, і це 100% шерсть. Середньої щільності в'язки, приємні на дотик, м'якесенькі.
Ух ти, йшла, йшла і побачила жилетки класно в'язані. В'язка в коси середньої щільності з собаками, з таксами, дуже стильна. Ціла була колекція восени, були і сорочки, і, по-моєму, світшоти були з різними песиками. Це, мабуть, з цієї ж колекції, але жилетки я не бачила. 1400 гривень. І в складі акрил, поліестер і поліамід. В'язані теплі штани і худі до них. Це костюм в'язаний в пісочному кольорі, в такому кольорі кемел і в сірому. З високою посадкою, досить щільна в'язка, можна сказати, що навіть важка, досить красивий відтінок. Кажу, тут дуже таке яскраве освітлення і кольори, навіть не знаю, як показати, де стати. Більш такий аж карамельний відтінок, а на відео, бачу, відображається таким сильно світло-бежевим. Насправді це не так. 1700 гривень. Прекрасний склад, 50% є віскози. І в сірому кольорі є теж. А верх подовжений худі оверсайз, 1700 гривень і такий же склад, як і в штанах, 50% є віскози, широкі рукавчики. Є в бежевому кольорі і в сірому. Красивий зелений колір, колір скляної пляшки, курточки, досить такі пухляші з синтепоном. І на блискавку застібаються, і на кнопочки. Ціна 2 та просто 3000 без гривні. Є капюшончик і є в коричневому, і в чорних кольорах теж. Ось в чорному кольорі. Куртки реально класні, дуже стильненькі. І вони будуть теплі, і бокові кишеньки з поясочком. 100% шерсть. Ось такі кардиганчики. Розвернула не я, вже так було, я підійшла, ну і заодно подивимося. 100% шерсть. Преміум лінійка 2400. 100% шерсть. Ну, красиві. Є в коричневому кольорі, сірому і в фіолетовому кольорах. Ну, якісно вони такі, якісна в'язка. Ось тут планочка, де гудзички, трішки вже інша в'язка, якби красиво все. 100% шерсті. Ще ось такі є джемпери. На довгий рукавчик, проста класика, теж 2400, 100% шерсть. Який красивий колір фуксії, тільки погляньте. Просто неймовірно красиві. І червоний красивий, та всі красиві.
Багато нарядного є, вже показувала в минулих відео, але бачу, тут додавалося ще, я показувала оксамитову ось цю сукню минулого відео з огляду з цього магазину, 1800 гривень. А бачу, додавалося, а це топи я теж показувала. Я думала, можливо, шортики додавалися. Ну, додавалися ось такі штани. Штани широкі, класика, висока посадка. Ще є верх, напевне, бо написано, що є сет цілий. А от жакети є чорні. Ось жакет є. 1900 гривень. Тут по бокам застібається. Такі широкі, класичні, і в складі поліестер, віскоза і еластан. Мабуть, я сподіваюся, що це не 100% поліестер. Так, 74 поліестеру, в дійсності це змішаний склад. І 19 віскози, і 7 еластану. Все, як книжка пише, все, як я казала. Ні на грамулечку не обманула. І ще такий жакет 3000, і склад такий же самий. Поліестер, віскоза і еластан. На один гудзик. І я зайшла в секцію, де знижечки, і спеціальна пропозиція 50% знижки. Непогано, подивіться, як вдало зайшла. Зараз тут теж трішки прицінимося, тут ще мають, напевно, зробити розкладочку, ще щось довішати. Можливо, тільки на оцьому рейлі 50% знижки, бо далі бачу все по повній ціні. Нема по факту, що шукати знижок, тільки на тому рейлі батники. 2400. Я думала, що це цей цілий відділ зі знижками, но ні. Ось такий клітиночку. І є ще низ до цього жакету класичного. Тут в складі поліестер, віскоза, еластан. Ось така спідничка в складки. Жакет ніби просто класика, якийсь такий елегантний, офісний, десь чуть на Верховну Раду, а тут така спідничка, оля-ля. <laughs> Якби вже воно все, і навіть є великий розмір, це навіть не те, що спідничка, спідничка, шортики. Ну, у Верховну Раду вже, напевне, ні, аж ніяк, 1400 гривень. Можна купити лише такий жакет. Цю сорочку, що недавно я показувала, то є багато ще знижечок. Я так собі йду і бачу, що є так. Ось така сорочка, вона досить цупка, з кристалами, 1200 гривень, а ціна була 1900 гривень. Вона дорого коштувала, пам'ятаю, то її перенесли звідкись, бо отут в новинках є цілі костюми, ось такі, вверх 1400 гривень, з такими сердечками гудзички, є штани.
Мабуть, з цього рейлу тут от знижки. Все знижечки. Штани 460 гривень. Можна поритися, щось собі знайти. А мені сподобався ось цей кардиган, в'язка в рубчик, ніби навіть і не в'язка, ніби якийсь такий трикотаж, гузички під вінтаж. Низ, широкі донизу штани палаццо з гумкою в поясі, без кишень. Ось так. Красиво, стильно, модно і досить зручно, при тому всьому 1300 гривень коштують штани. Ще тішить, що склад непоганий, 50% є котону. Ух ти, в новиночка ще є футболочки, кафе, така в стилі вінтаж, з принтом, якби джинс. Ось така 100% котон. І ціна 560 гривень. Яка приємна ціна. Можливо, то, що не сезон на футболки, і можна зараз вигідно прикупити. А ще в стилі ось такі черевики з хутром всередині, в чорному кольорі. Вони важкуваті, і я би їх не купляла. Люблю легеньке взуття, преміум лінійка написано. 2000 гривень. І верх натуральна замша, а всередині натуральна шерсть. Оце ніби якби хутро, це натуральна шерсть, така ніби бита, збита шерсть, а це натуральна замша. Дуже красивий колір, такий припорошеної рози, є темно-бордовий, і ціна 560 гривень. Подвійна така в'язка, досить щільна. Є ще в сірому кольорі, в бежевому, такий навіть не бежевий, а якийсь такий кремовий. І цей теж досить хороший, такий коричневий, але не темний. Дуже стильні, якісні шапочки. В куточку висять джемпери поло 2400, 100% шерсть в кольорі фуксії. І ще ось такий джемпер 1500 гривень, мінімалістичний, сірий, а теж досить стильненький. Ось такі були новиночки. Всім до зустрічі у нових відео.